От він, новий улюбленець українських фермерів. Тракторець, дуже гідний. Хорстік G-серії, мій улюблений. Хлопці, знову є по наявності. Налітайте. З клієнтів, що брали, тільки два рази датчик тиску вийшов з ладу. З двох клієнтів з усіх. Поломки можуть бути, як китайці, ну дуже по мелочі, поняв? База сама, Кентавр, ДВ того ж рівня, Оріон, тобто для себе техніка робоча. Комплектація зроблена максимально по-людськи. Щоб все було, щоб не стоїло космос грошей, щоб була удобна компоновка, щоб були різні комплектації. Тобто є треба з реверсом, буде з реверсом, треба просто на широкій гумі з примусовим, як оця моделька GXU. Буде просто на широкій гумі з примусовим. Треба там з дашком, ще щось буде з дашком. Різні комплектації, різна ціна. Нормальні мости, базово, як ото в ДВшки, в Кентавріка, дуже схожі, навіть взаємозаміняємі запчасті. Гідрач, широкі колеса. Саме головне, що це якість за свої гроші. Ви не переплачуєте за фірму, за назву, за наклейки, за дизайн. Тут все конкретно і по факту. По комплектації, по деньгах, запчасті є. Запчасть, до речі, любу можна замовити. Це моделька в нас іде G серія, є ще L серія, є ще R серія. Це все трошки різні в Китаї постачальники, але одна фірма в Україні, яка це завозить, той же самий, що ДТЗ, Кентавр, і вже 13 років возиться. Дивіться, тут в цій моделі вже бак винесли наверх, щоб він при їзді не пошкодився. КМовський мотор. І, до речі, тут грамотно зробили бак з вирізом, бачите, щоб можна було достатися до клапанів, до кришки клапанів, щоб не знімати бака. Тут же про це подумали. Два насоси, розширительний бачок, двоконтурне охолодження, два фільтра грубої і тонкої очистки. По мотору КМ в всіх лінійках іде. В 25-ки іде 385, в 40-ки йде 490 і в 50-ки йде <clears throat> 495 БТ. Тракторець дуже, дуже гарно виконано, тобто сучасно, предохранителі закриті, всі органи управління, тяги, бачите, теж знизу нічого не теліпається, не болтається, железо гарне, передок на кардані, робоча зона теж зроблена дуже по-людськи. Великі противаги, не картонні, вони дійсно важать нормально. Удобно <clears throat> регулюється колія, трьохточка посилена, зроблена в рівень розкоси. Дві гідропари, одна, возможно, на причіп, ще на якесь додаткове обладнання.
Дві швидкості валу відбору потужності. Навісна система піднімає до 800 кг на підйом. Тяги йдуть посилені. Розкоси виставлені в рівень. Бачите, стоїть. Не треба вже нічого переробляти, не буде ломити. Також є продольне регулювання. Роздільні масло і в коробку, і масло гідравлічне. Роздільні ванни теж дуже важливий момент для людей. Просили, то зробили. Є такі також з дводисковим щепленням, з однодисковим щепленням, є такі самі на реверсі тракторці, є такі самі тракторці без реверсу. Ну і так далі, сороковки, п'ятдесятки. Нема бистрозйомів, стандартно на 28 яблука. Тако виглядає робоча зона. Тут управління гідравлікою з-під праву руку, сучасне класне сидіння, блокіровки, включення ВОМу, полік у нас повністю рівний, сідушка типу похожа на скаутський гремер, це не гремер, але достойна сідушка, нормальна. Зручно, комфортно, все, що треба. Пас безпеки є, підлокотник є, за місцем оператора все зашито, плаваючи на всіх гідропарах є, 8 передач вперед, одна назад. По коробці теж все є. Роздільні гальма. Вот. Супер зручний для себе тракторець, розгляньте. Фірма хороша, хорошо себе зарекомендувала. І тракторець сам дуже достойний. Кому зайшов, ставте лайк, питайтеся. Ціни сносні, ціни адекватні.